Які гарні квіти у баклажана, але чому вони обірвані, розповім пізніше. Так виглядає моя розсада баклажанів, висаджена у відкритий ґрунт один місяць тому. Можливо, в когось вона й більша, а в мене ось така. На відео показано шість кущиків пізніх круглих баклажанів і середньостиглі довгі Фабіна еф один. Так чому ж я обриваю перші квіти? Можливо, цей прийом багато хто з вас вже й знає. Тоді інформація буде для тих, хто почує це вперше. Обриваю я першу коронну квіточку для того, щоб розвантажити кущ, який ще досить маленький і при зав'язуванні першого плода не дасть розвинутися кущику. А якщо першу квіточку коронну зірвати, тоді кущик піде в розвиток і зав'яже набагато більше плодів. Тому вам вирішувати, чи обривати її і отримати більше плодів, чи отримати один плід, але на один-два тижні скоріше. Ось.